Привіт всім. Давно не бачились. Я вже, знаєте, і відвик щось записувати. Навіть так якось тяжко підходив до цього питання. Здається, просто щось наговорити на камеру. Але це теж якийсь такий навик, який здобувається з часом. І я дуже вам дякую за те, що ви весь час були зі мною, навіть коли я е, от зараз таки тишина в ефірі, скажімо так, нічого не, не, не постив, нічого не говорив. Але багато підтримки, багато молитов з вашої сторони, багато дзвінків, а навіть е, відвідин. Мені цього місяця приїхали друзі мої з Італії провідати спеціально мене на один день. Вскочили дві сім'ї. Дуже мені було приємно, не тільки приємно, це була велика підтримка, так як я е, люблю багато їздити, багато подорожувати, спілкуватися, але останнім часом в зв'язку з лікуванням, звичайно, я сиджу вдома, і це для мене такий ковток свіжого повітря, і дякую вам, друзі, за це. Е, я чому так довго не виходив, тому що, в принципі, був дуже важкий стан в мене. Е, я скажу так, е, був при смерті, я помирав в дуже, дуже неприємне <laughs> відчуття. Серйозна доза хімії, організм почав барахлити, додатково мені зробили пункцію спинного мозку, додатково туди дали, ще теж подали хімію. Про всяк випадок, так як з моїм діагнозом є часто проблеми з центральною нервовою системою. По сьогоднішній день я себе погано почуваю. Так, сижу в такій, знаєте, ніби в коробці, в якій постійно якісь відбуваються шуми, щось шумить, щось гуде, це вся голова постійно болить. Я отак мружуся на сонце. Але, дякувати Богу, по чуть-чуть, по чуть-чуть легше. Розповів вам досвід невеликий, а можливо і великий. Можливо, хто слідкує за, за моїми історіями, я маю трошечки незадоволення з е, лікарями, яких я зараз лікуюся. Мені поміняли лікаря, але все рівно якісь нема в нас чіткої співпраці. Е, і я, можливо, кожен раз переживаю, що я щось засильно вимагаю від себе, ну, від лікарів. Але м- досвід показує, що ні, тому що я мав, е- недавно я був в стоматології в інституті медичному в Катовіцах, і мені удаляли чотири зуби мудрості, і я там пробув п'ять днів. І так як до мене там відносились лікарі, весь, весь той колектив, ось з такого я очікував, і Господь мені показав, що є таке, справді.
І зараз е, я після того, як мене виписали з лікарні, я дуже тяжко, ж кажу, переживав, вже помирав, вже був такий стан у мене, що я просто просив: Боже, або забери мене, або дай мені полегшення, будь ласка. Навіть я собі весь час думаю, що якщо б я опинився десь в такому стані, опинився десь на лінії фронту, я би, напевно, десь виходив, здавався, щоб мене розстріляли, тому що я не витримував цього стану. Я вже думав, що я вже все, зараз ще чуть-чуть, і я просто вже все, мене не стане. І, і я хотів навіть цього, насправді, так мені було тяжко. Виписали мене, не попередивши, що таке може бути, не видавши мені жодних якихось додаткових препаратів. І щоб не моя дружина з її е, медичним досвідом, просто з її, скажімо так, мозгами правильними е, і якимось е, підсказками, ми, вона мені сама прописала різні ліки, які хоч якось мені полегшили це перенести цей е, тяжкий стан. І я був дуже незадоволений цим, що мене виписали, і відповідно в такому стані, і сказали, що все окей. Тобто розбирайся. Тобто таке враження, ну, як виживеш, то виживеш. А не виживеш, ну, то, то вже таке буває. І я почав думати про те, що мені потрібно міняти, змінювати центр, а можливо навіть країну для лікування, тому що, ну, щось тут не так, мені це все не подобається. Додатково є хороші новини від лікарів, але теж нема ніякої перспективи, ніхто мені нічого не говорить. От просто приходимо на хімію, лікуємося. Скільки тих хімій буде, невідомо. Я по сьогоднішній день маю тут під, під пахою, під правою рукою, так званий свищ. Постійно мені там лімфовузол в свій час прорвав, і вже від серпня місяця він постійно мені там сочиться, постійно в мене, скажімо, така там дирка, не знаю, чи показується чи ні, бо це трошечки такі навіть не, не для слабонервних фотографій. Але постійно я маю тут проблему. Я погано сплю, я погано рухаюсь, і якби, ну, мені складно, будучи, маючи таку рану, скажімо так. І вона не заживає, нічого не допомагає. І здавши ПЕТ-ка те контрольне недавно, показало на ньому, що, слава Богу, якби рак якоби е, е, перестав прогресувати, тобто ліки працюють. Мене, відповідно, починають кваліфікувати, викидати, кидати на е, консультацію е, на пересадку кісткового мозку від відповідного інституту. Дали нам направлення, я думаю, ну так, пересадка кісткового мозку – це дуже непроста штука. До неї треба довго готуватися, десь півроку до неї готують, ти маєш бути повністю здоровий, без всяких будь-яких інфекцій. А в мене тут рано, то зрозуміло, що я сюди не підходжу. Думаю, чого вони мене туди направляють. Але їдемо, все рівно, все рівно приємно, значить, щось вони бачать, якусь перспективу, надію в тому, що я можу бути здоровим. Ми туди їдемо, не розуміємо для чого. Приїжджаємо в цей центр, в місто Катовіце.
Спілкуємося з професором і зі всім таким зеспол, з колективом лікарським, такий консиліум. І вони кажуть, ми не розуміємо, чому тебе направили сюди. Ну, ти якби в такому стані, тобі, мені дають, до речі, досить таку жорстку хімію, але порівняно з тим, яку хімію дають під час пересадки кісткового мозку, то це якби квіточки. Він сказав, професор каже, як ми тобі дамо зараз цю дозу хімії, ти за півдня помреш просто, твій організм не витримає. І якби чому тебе туди кваліфікують? Але почали з ним трошечки спілкуватися, почали за цю мою рану спілкуватися, непонятно, чому вона далі є, чому вона не заживає, чи це рак, чи це ще щось, чи, можливо, просто завелика доза хімії, треба, а вона садить імунітет, відповідно, зменшити дозу хімії, можливо, щоб дати рані зажити, бо з такою раною, ну, ніхто мене нікуди не буде, ні на які прогресування лікування не, не дасть. Плюс, е- говорить професор, що ще такого цікавого сказав. А, сказав, що ми ж тебе хочемо вилікувати, ми тебе можемо, є багато методів, щоб продовжити якесь там твоє існування, яке, якесь ніяке життя. Але ти молодий хлопець, і в нас є бажання тебе вилікувати. Це не, не легка дорога, не проста зовсім, але бажання в них є. І я розумію, що це все від Бога залежить, звичайно, але вони, ну, хоча б говорять, що в них є такий настрій, тому що в цій клініці, де я зараз є, взагалі про таке не може бути. От дякую Богу, що ти на, на, до цієї хімії дожив, весь час так мені говорять. Я і дякую Богу, що я ще один день просто прожив, звичайно. Але тут хоча б якийсь позитивний настрій. І е, така було досить багато часу мені приділили, ми поспілкувалися і пішли звідти геть з думкою, що ну окей, наступна хімія в мене п'ятого числа назначена, в квітні. А я від цієї попередньої от, подвійну дозу мені дали, я, я ще не відійшов. І е, ми думаємо так, ну що це робити? І думка така в Соломії, все-таки, можливо, треба було би сюди піти, почати лікуватися. Хотіла би вона. До речі, на початку самого нашої дороги лікування, вона з самого початку хотіла в цей центр в Катовіцах, але по знайомствах нам сказали, що краще поїхати в сусіднє містечко Хожув, е, там якби проходити лікування. Соломія каже, ой, так якби шкода, що я не зразу сюди не настояла. Послухались рекомендації. І ми вже пішли звідти геть. І саме головне, що я довго чекав в черзі. І майже саме останній мене прийняли перед останнім. Я теж був незадоволений цим, тому що я погано себе почуваю постійно. Головний шум, в голові шум і головний біль. І це мені треба довго сидіти. Плюс, звичайно, тошнота постійно.
І нудота. І ми йдемо звідти геть і думаємо, так, та будемо дзвонити, проситися якось перевестися. А потім думка така, та ми вже тут, та вертаємося назад, та й будемо якось так вживу говорити, то хто нас по телефону може послати куди подальше. Та й добре, вертаємося, вертаємося, йдемо в секретаря, секретарят каже ні. А тут якраз закінчується, я був передостанній, закінчується цей весь консиліум. І виходять ці всі лікарі, Соломія там з секретаркою, секретаріатом говорить, потім вже почала з лікарем з консиліуму цього щось говорити про переведення, що бачите, що за ним якось так слабо дивляться. І лікар так якби дуже навіть возмутився, що це таке, ти не зі мною про це говори, а зі своїми лікарями, зі своєю лікарнею, що щось там не так, якби такого не може бути, щоб не перевелись. А я в свою чергу стою, професор ще щось там бачу з кимось, так би головний їхній, з кимось так спілкується з останніми пацієнтами, до речі, теж з України, старший чоловік. І, і я такий до нього, а професор, щоб ви розуміли, тут це такий прям бог, дуже поважний чоловік, і я такий, він закінчив, у нього дуже мало часу, всі до нього на ви перепрошую, я такий, о, перепрошую, а можна ще тебе, <laughs> ну якби, я так на ви, звичайно, але можна ще тебе на хвилинку, скажімо так. Він такий, о, так, звичайно, що. Я кажу, ну, так і так, хотілося б до вас перевестися, чи можна. А там і Соломія каже, та ні в якому разі, під час лікування переведетесь, та ви що, все, йдіть, йдіть собі свою дорогу. А професор такий, окей, добре, переводимося. Ви приходьте, добре. І це не так було, що так, якби, ой, ну добре, приходьте. А все, приходьте. Е, будемо, якби так, був, ну, класно. Ми зараз в процесі якраз переведення нашої документації і е, домовленості на якусь нову конкретну е, термін. З хімією, можливо, це і так і залишиться п'яте число, можливо, якесь інше. Додатково мені ще знову будуть робити, напевно, біопсію в цій рані, таку вже операцію, яку я дуже сильно боюся, але вже погоджуюсь. Дуже хочу, щоб ця рана зажила, тому що якщо вона не заживе, то я, відповідно, ну, не можу йти далі в прогресування лікування. Е, але на сьогоднішній день Господь так крок по кроку, дуже легенько, дуже нас так плавно веде і ніжно, скажу так, за руку, на руках несе. Так що о, поки що я ще живий, дякувати Богу. Лікування проходить. Е, теж я вважаю, що добре, не без ексцесів, але добре. І ще раз вам дякую за увагу, за підтримку. Постараюся більше щось ще викладати. Просто зараз сиджу вдома і, якби, скажімо так, деколи часто просто конаю, тому що стан здоров'я, стан взагалі організму, він такий, то трошечки краще, то за день декілька разів, то сідають повністю батарейки, і ти не можеш, не маєш сили ні на що. Всіх обнімаю, дуже дякую вам. Продовжуємо молитися і спостерігати за Божими чудесами. Па-па.